Доброго дня, шановні! Сьогодні ми на каналі Mappers Геореклама розберемо питання додавання на Google карти точки компаній, у якої нема певної адреси. Тобто нема адреси, до якої можна прив'язатись, і тому нам не надходить лист від Google, тому ми не можемо прийти підтвердження компанії. І зараз я вам розкажу, як це можна зробити, якщо ви знаходитесь, ну, наприклад, в лісі. Або якщо у вас бізнес знаходиться у арабській країні, адже зараз ми з таким зіткнулись, робили мережу аптек у Єгипті, і у Єгипті, як виявилось, нема адрес, нема номерів будинків, і тому дуже важко підтвердити бізнес. Отже, не перемикайтеся. Отже, шановні, у нас є аптека, яка знаходиться у Єгипті. Як ми бачимо, зараз ця аптека знаходиться на вулиці Ель-Салам у Шарм-ель-Шейх. І якщо ми зараз натиснемо і подивимося, от, наприклад, на сусідній бізнес, то у сусіднього бізнесу просто є офіс номер, Намабей – це ця затока, і е, дорога, є дорога і область. Тобто нема номеру будинку. Тобто всі ці бізнеси, вони знаходяться на дорозі Ель-Салам. І в нашій аптеці так само є проблема, така сама, тобто нема номеру будинку. Тобто я, якщо відправлю лист, він нікуди не прийде. Якийсь, можливо, місцевий поштар знайде цю аптеку, принесе лист, але це не факт. І найбільш вірогідно, що сам алгоритм Google, він не відправить лист, тому що нечітка адреса, незрозуміла йому адреса, цієї адреси нема на Google карті. Тобто ми вводимо Ель-Салам, Шарм-ель-Шейх, South Sinai Governorate і індекс, і алгоритм не виробить лист, і він не поїде. Тобто нема куди відправляти листа. Або ми можемо знаходитись десь в полі, от я тут підібрав, так, ми можемо знаходитись тут десь в полі, і тут нема. Тут є Суржа, є поблизу село якесь, так? Ось, от, допустим, базу відпочинку ПЕТ. От база відпочинку Суржа, от всі знають, де ця база відпочинку в Суржі, але якщо я співробітнику Google скажу, що ось тут є база відпочинку, він спитає, яка там адреса? Ну, і нічого ми не можемо сказати. От в такому випадку і згодиться нам технологія, яку Google запровадив. Називається технологія Plus Codes, тобто плюс коди. Що таке плюс коди? Плюс коди – це Коди місцевості, які замінюють координати. Тобто, якщо ми беремо якусь компанію на Google карті, наприклад, аптеку, ми бачимо, що в неї є широта, ось вона, і довгота, ось вона, тридцять чотири, там, в кожній аптеці своє. І е, це якби координати. Але ми ж не будемо писати в назві аптеки або десь в адресі координати або широту довготу. Це незручно, багато цифр і не всі це зрозуміють. Тому придумали от такі, таку спрощену систему, яка називається плюс-коди. Тут є відео, я і на цю сторінку залишу посилання, е, посилання у описі, я і на це відео залишу посилання у описі. Ось. І ця технологія передбачає, що ми е, можемо створити компанію, е, ми можемо цій компанії дати цей плюс-код, тобто це місцеположення, і використовувати цей плюс-код як частину адреси. І це допоможе нам довести, що у нас дійсно бізнес існує, або додати цей бізнес на Google Карту. Якщо ми візьмемо будь-який бізнес на Google карті, ну, наприклад, на мою компанію на Google карті, ось Mappers реклама, наш офіс, так, ми відкриваємо карти, і ми бачимо, що у нас також є ось плюс-код M H, M G M плюс G C. Тобто оцей значок тут, це означає, що це плюс-код. Якщо ми, ми будь-яку можемо, фортеця, наприклад, бачимо, тут теж є плюс-код. Ось. І е, цей плюс-код, він заміняє наші координати. Е, яким чином ми можемо його дізнатися? Тобто, якщо в нас комп- компанія вже є на карті, ну ми якось додали її, хтось, ми просто запропонували як місцевий експерт правку, і компанія вже є на карті, просто в нас немає змоги її підтвердити, ми беремо точку і ми дивимося, ось тут у нас є е, цей плюс-код. Але якщо компанії на карті ще нема, то ми просто беремо якесь місце, нажимаємо, де ми хочемо, щоб наша компанія була. Ось ми. Так, і тут у нас є координати, зразу з'являються знизу координати. Якщо ми натиснемо на ці координати, у нас відкриються ці координати як картка компанії. І ось тут у нас є вже плюс-код. Ми копіюємо цей плюс-код і зберігаємо йому собі. В нас є можливість пошукати плюс-коди також на цьому сервісі, який я вам дам посилання. От Plus Codes. От на цьому посиланні тут є Find Your Code, або я вам дам посилання одразу, і от у нас є можливість пошукати ці коди. Наприклад, от у нас є можливість пошукати по сітці, додати вид зі спутника, Супутнику. Змінити мову, я не знаю, чи тут є українська, тут нема української, тільки російська і англійська. Добре, але от ми, наприклад, там, де ми є, так, от ми є, в нас є, бачите, от квадратики. Ми можемо в цьому квадратику, от є сусідній квадратик більш-менш, або тут у нас є ось наш квадратик, от, от наш плюс-код, бачите? Або от ми хочемо там в Суржу. Пам'ятаємо за цю Суржу, і ми туди, туди, о, база відпочинку, а от база відпочинку знаходиться от тут, і в цьому квадратику у нас плюс-код, от. Тобто от тут треба було б, якщо вони будуть підтверджуватись, якщо, то, або якщо в них дійсно немає адреси, бо вона просто може бути не вказана, ми можемо використати тут от цей плюс-код. Далі ми звертаємось до процедури реєстрації компанії. Тобто, якщо ми створюємо картку компанії у профілі Google My Business, у профілі компанії Google, ми в адресі вписуємо цей плюс-код. Тобто ми адресу починаємо з цього плюс-коду. Тобто, бачите, як тут. Ось аптека, і ми пишемо наш плюс-код, який ми взяли до цього, цієї точки не було. Тобто цей плюс-код я брав, от як я показував тільки що, я просто натиснув на це місце, де має бути, і через координати я його додав. Потім я пишу, як, ну, я обично орієнтуюсь на ті місця, які є поблизу. Тобто Ель-Салам – це дорога, Шарм-ель-Шейх, Саус-Сінай, Южний Сінай – це область, індекс та країна Єгипет. Після цього ми вже маємо якби базу. Тепер нам треба доводити, що ми дійсно існуємо. Коли ми звертаємось у підтримку Google, тобто нам не приходить лист від Google і ми не підтвердили точку, навіть, навіть тоді, як ми підтвердили, буває, точку блокують за недостатньої кількості даних і просять знову довести, що ви дійсно є. Зазвичай це виходить у двох координатах. Або ми робимо відеопідтвердження, тобто в нас в тому місці, де ми розмістились, в нас є інтернет, і ми можемо зв'язатись з підтримкою. Тобто ми в Google Meet чи в спеціальному додатку нам висилають посилання, ми домовляємося з модератором про відеопідтвердження, і ми показуємо, що ми дійсно є на цьому місці. Це якщо в нас є інтернет. Якщо в нас немає інтернету, то ми робимо фото і відео і надсилаємо. Тобто ці фото і відео мають максимально е, чітко, максимально якісно доказати, що ми дійсно є на цьому місці. Тобто це мають бути широкі е, відео. Широко маєте знімати. Тобто не просто ваші там двері чи вашу вивіску, отак, а максимально широко, щоб було видно, що є е, біля вас. Тобто, коли модератор приймає рішення, чи ви дійсно існуєте, йому потрібно розуміти, е, що ви знімаєте саме в тому місці, де ви кажете. Тобто він орієнтується на ті е, орієнтири, які є Окрім вашого бізнесу біля вас. Тобто магазини, які біля вас, які вже є на Google карті, або це може бути, якщо це в лісі, ну, наприклад, з тою самою туристичною базою, так ми казали, це має бути якийсь міст, або якась річка, яка повертає в цьому місці, або от е, я дивився, та база е, в Суржі, зараз я, е, ну, ось у нас десь тут, це, я навіть це загубив, де то є, ага, ось тут база, так, база відпочинку. Тут я, наприклад, буду знімати звідси, від дороги, і буду йти сюди, і буду казати, от бачите, тут будівля тут наліво, тут два дерева, тут направо будівля так загинається, а якщо я повернусь назад, то там через дорогу, через також є будівля. Ось вона. Тобто, і ось ми обходимо, і тут так загинається будівля, ну, тобто це буде зрозуміло, так? І тут у нас є вивіска. Далі, що в нас має бути? У нас має бути онлайн і офлайн частина доказової бази. Онлайн частина – це ваш веб-сайт. Ваш веб-сайт має бути зареєстрований на когось, тобто має бути доменне ім'я, ну, наприклад, база відпочинку точка ком точка ю а. Тому що коли ви реєструєте домен, коли ви робите своє ім'я якесь, мінімум на один рік це робиться, ви даєте дані, тобто це за кимось закріпляється, тобто ви не, не фіктивний бізнес, так? Ось, і ви цей домен прикріпляєте до вашого сайту. Навіть якщо ви не хочете робити сайт, хоча, ну, в вашому випадку це трошки складна історія, і вам потрібен сайт, то можна його навіть зробити у безкоштовному сервісі Google Sites. От в мене тут є блог на цьому сервісі, от якщо ви побачите, він, Google Sites дуже простий такий редактор сайтів, він, ну, за, за, за двадцять-тридцять хвилин можна розібратись. Ось. Тобто в нас є сайт. І на сайті ми вказуємо, перше, ми вказуємо нашу адресу разом з е, цим плюс-кодом. Тобто ми плюс-код починаємо з цього адресу. Ми вказуємо цю адресу, копіюємо прямо звідси. Ми вказуємо телефон, який у нас на Google карті обов'язково також на сайті, і ми вказуємо телефон і вказуємо нашу адресу. Ось. Після того нам треба попрацювати з офлайн, тобто з реальними предметами доказової бази. Це, по-перше, це вивіска. Тобто ваша вивіска має бути, має відповідати вашій назві на Google карті. Тобто, якщо аптека доктора Ахмеда Насрі, то в мене має називатися аптека доктора Ахмеда Насрі на е, моїй вивісці. Тобто я підходжу, я роблю фотографію, в мене там оця назва. Потім зазвичай ми робимо табличку з графіком роботи, але не тільки з графіком роботи, ми ще вказуємо там адресу, тобто обов'язково е, співробітник Google просить показати цю адресу. І ми робимо або табличку з адресою, де в нас є оцей плюс-код, або ми робимо табличку графіком роботи, і внизу ми пишемо адресу, пишемо телефон і пишемо домен, пишемо наш, наш сайт. Тобто ми використовуємо всю ту інформацію. І ми робимо відео, от, наприклад, тут.
От ми побачимо, ми от навіть це відео як головна картинка, треба, мабуть, якусь покраще фотку загрузити, щоб вона стала головною. Ось тут у нас відео цієї аптеки, так, і от бачите, максимально, тобто є Shad Rent a Car поряд, тобто ми знімаємо відео, що є поряд. І Textiles, ну тобто ці точки є на карті, і так зорієнтуватись краще. Ось ця аптека. Таким чином, в нас там є табличка, яку ми фотографували. Ну, на жаль, я тут, тут її не бачу, але коли ми доводили модератору, ми показували у відео ту табличку. І таким чином ми підтверджували. Тобто ви маєте розуміти, що цей метод, він підходить для бізнесу, який працює, який є. Тобто, якщо це якась будка в лісі, яку ви з дерева поставили, то там має бути графік роботи, і ви маєте бути у цей час на роботі. Тобто це не підходить для бізнесу, який, так скажемо, ну, не фіктивний, або просто бізнесу, який приїжджає по дзвінку, або просто це послуги, які надаються на цьому місці. Має бути щось фізичне для того, щоб ви розміщувались на Google карті. Якщо немає нічого фізичного, тобто просто в лісі нічого немає, ви на дерево хотіли це все повішати, так не підійде, тоді вам просто треба по-другому вести бізнес, у вас послуги в якійсь зоні, ви підключаєте Google рекламу, і у вас є е, Google профіль компанії як послуги. Тоді з зоною обслуговування, і це все, це в мене окремо є е, відео про Google бізнес для послуг. Ось. Навіть робили люди, коли вони ставили просто будиночок в лісі, в них вивіска, в них оцей плюс-код, вони все підтверджували, графік роботи, але вони тільки по дзвінку. Але завжди є ризик, що якась людина поскаржиться на вас, що вас нема в цьому місці, тобто вам видалять точку або знову її заблокують, або просто буде змінювати вам графік роботи, там, ну і все ж таки можуть бути проблеми. Тобто навіть якщо ви зробите все, як я кажу, але ви там не будете в ті години, які вказані, то у вас є ризик того, що на вас поскаржиться клієнт, який приїде і вас там не буде. Це вже під ваш, на ваше розуміння цієї ситуації. Отже, я сподіваюся, це відео вам допомогло. Можна обов'язково, якщо допомогло, там лайк, підписка, колокольчик, дзвіночок, дзвіночок. І все.